Всім привіт! Вже звичний випуск футбольних новин просто зараз. Підпишіться на нас та поставте вподобайку. Розвиваємо український YouTube разом. Динамо в 4 матчах поспіль не може перемогти Шахтар. Офіційно Мірча Луческу йде на лікарняний. Динамо тренуватиме Шовковський. Джерело: Сергій Ребров може очолити збірну Саудівської Аравії. Саудити кличуть Модрича на 50 мільйонів євро. Месі поставив несподівану умову Барселоні. Динамо в 4 матчах поспіль не може перемогти Шахтар. Центральна зустріч 22-го туру УПЛ закінчилася з рахунком 1-1. За гірників на 12-й хвилині відзначився Тарас Степаненко з передачі Георгія Судакова. У Динамо на 82-й хвилині зі штрафного забив Андрієвський. В останніх 4 матчах підопічні Луческу зіграли 2 матчі в нічию та двічі програли. Суперництво команд йде вже роками. І за часи незалежності України «Динамо» має 25 перемог над «Шахтарем» в чемпіонаті України. В свою чергу гірники перемогли киян 26 разів. 19 зустрічей завершилися в нічию. Офіційно Мірча Луческу йде на лікарняний. «Динамо» тренуватиме Шовковський. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу на прес-конференції після гри з «Шахтарем» офіційно оголосив про свій відхід на лікарняний. Хотів би сказати ще одну річ. З цього моменту я лягаю на лікарняний. Мені треба зробити операцію на нозі. Виконувати обов'язки головного тренера буде Олександр Шовковський, але я постійно буду з командою, буду контролювати. Я міг би це зробити в іншій країні, але я вважаю, що треба залишитися в Києві, щоб бути поруч із командою. Це важливо для гравців «Динамо» і, можливо, навіть України, сказав Луческу. Джерело: Сергій Ребров може очолити збірну Саудівської Аравії. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров може очолити збірну Саудівської Аравії. Ребров однією ногою нібито вже в збірній України, а іншою ще залишається в Аль-Айні. Але й це не все. Він отримав багатомільйонну пропозицію очолити збірну Саудівської Аравії, в якій тренерська позиція вакантна, і українець серед кандидатів. Саудівські шейхи готові запропонувати щедру зарплатню. Точний порядок цифр невідомий, але це більше, ніж в Україні. Саудити кличуть Модрича на 50 мільйонів євро. Півзахисник мадридського Реала Лука Модріч отримав із Саудівської Аравії пропозицію про контракт на 50 мільйонів євро чистими, повідомляє AS. Футболіст хотів би залишитися на стадіоні Сантьяго Бернабеу, але переговорів щодо продовження угоди поки що немає. А в Саудівській Аравії готові дати Модричу 50 мільйонів євро після сплати податків протягом 2 років. 25 мільйонів на рік. Це вдвічі більше, ніж хорват заробляє в Реалі. Контракт 37-річного гравця з іспанським клубом розрахований до найближчого літа.
Мессі поставив несподівану умову Барселоні. Барселона та аргентинський нападник Лео Мессі намагаються домовитися про майбутній трансфер. Не секрет, що Блаугранас мріють повернути зіркового форварда у чемпіонат Іспанії. Керівництво каталонського клубу шукає кошти, щоб забезпечити фінансовий бік трансферу. Згідно з інформацією інсайдера Жерара Ромеро, Лео Мессі поставив ультиматум Барселоні. Аргентинець хоче, щоб Блауграна зробили все можливе для завершення його переходу до кінця сезону. Якщо їм це не вдасться, він продовжить угоду з ПСЖ.